Зе Ес У допоможемо, швидше переможемо. Така ініціатива від оперативного командування «Північ». Як саме мирне населення відгукується на потреби військових та чи змінилась тенденція упродовж років повномасштабної війни, ми поговоримо про це далі в ефірі. У нашій студії представник оперативного командування «Північ» Валентин Буряченко. Вітаю вас.
Доброго дня.
А також голова громадської організації «Бекет» Олександр Вайло. Вітаю вас, пане Олександре.
Доброго дня.
Пане Валентине, як ми говорили, ініціатива Зе Ес У допоможемо, швидше переможемо була започаткована ще у дві тисячі двадцять другому році, на початку повномасштабної війни, як тільки-но російські війська відійшли з території Чернігівщини. Про, про неї ми вже говорили раніше в ефірі і розказували про те, як на макулатуру здавали російську літературу місцеве населення, а виручені гроші допомагали на потреби Зе Ес У віддавали, по суті, так? І що змінилось упродовж цих майже трьох років?
Так, ви праві. Значить, у дві тисячі двадцять другому році наша З С У допоможемо, швидше переможемо починалася як патріотична ініціатива. От, коли ми <clears throat> заохочували і відзначали, да, людей, які живуть в громадах і активно долучалися до допомоги Збройних сил. Тоді активно люди пливти, плили маскувальні сітки, виготовляли окопні свічки, донатили на військо, да, заготовляли борщі, супи, от, допомагали всім, чим могли. От. І тоді у нас з'явилося це, підня-, як би сказати, підтримати цей патріотичний, патріотичне прагнення, патріотичний порив. І ми їздили по громадах, да, і відзначали відзнаками командувача оперативного командування «Північ» сухопутних військ Збройних сил України, генерала-майора Дмитра Красильникова. Там або прапори були, або грамоти, подяки.
Подяки.
Так. Згодом поступово наша патріотична ініціатива зараз вже переросла, два роки, да, вона триває, переросла в медіа-акцію. Мета її дуже проста. Значить, підняти бойовий дух нашому, нашому населенню, да, перш за все тут в тилу, от, і зміцнити у народа віру в нашу перемогу через участь кожного конкретного жителя. Хочемо перемогти, допомагаємо. Адже не таємниця, здебільшого зараз люди задають питання, коли воно все це скінчиться. Хоч раз, але більше задавала собі це питання. Да, я не беру байдужих людей, які чиї діти десь виїхали за кордон, чоловіки десь повтікали, да, вони лежать на дивані і мовчки спостерігають, чим все воно закінчиться. І задаються питання. Вони забули, що таке донатити на армію, не проявляють патріотичного пориву допомогти, піти кудись в волонтерський центр, щоб там долучитися до плетіння цих же маскувальних сіток. От таким от людям хочеться сказати, от вам відповідь на ваше запитання. Коли воно все скінчиться? Скінчиться тільки нашою перемогою. Іншого виходу у нас просто немає. Або будемо як держава, або країна, як народ, або ні, будемо поневолені. І не факт, чи наша країна буде називатися Україною, да? Якщо піде щось не так. І от зараз, скажімо так, на, на ваги поставлено з одного боку є люди, які активно як допомагали, так і допомагають. Всім, чим можуть, як я кажу, це може бути найменший донат, да, фізична праця, ті ж плетіння сіток. І на ваги суспільство зараз ставить тих, хто навпаки не допомагає, а шкодить Збройним силам. Ну, наочний приклад, ми розуміємо, зараз активно ворог просуває свої псопропаганду і наративи, да, спонукає роз'єднати наше суспільство.
Яким чином?
Роз'єднати, ну дивіться, поширюються наративи, що населення вже не підтримує Збройні сили. Дивимося, інформаційні вкиди і відверти вже йдуть на Т Ц К, на представників Т Ц К. Представники Т Ц К ще вчора, які коли стояла опасність вторгнення окупантів до Чернігова, життям своїм ризикували, поранення отримували, гинули, захищали місто. Інші на фронтах повоювали, да, а Т Ц К – це невід'ємна частина Збройних сил України. І от знаходяться люди, які що клюють на ворожу пропаганду, а чого клюють? Тому що відверто телеграм-канали, групи в вайберах, у соцмережах строються, вибудовують відверті.
Угу. Пане Валентине, ми так, ми про це говорили теж в окремому ефірі, про ворожу пропаганду, як вона впливає.
Так. Да.
А от саме практично, от, з точки зору нашого, нашої ініціативи Зе Ес У допоможемо, швидше переможемо. Що бачите ви от серед населення? Наскільки воно, ну, от, як ви кажете, ведеться на це ІПСО, і чи є якась тенденція щодо допомоги армії?
Хочу сказати, якщо брати конкретно донати, да, можна спостерігати тенденцію, що начебто відкривається збір для допомоги, раз-раз іде, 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 потім зупиняється. Ну, цьому є просте пояснення. У людей, звісно, ситуація обмежені, да, дуже обмежені ресурси, дуже обмежені, тому це має своє пояснення.
Обмежені ресурси, так?
Але все рівно допомога не припиняється.
Не припиняється.
Пане Олександре, от таке ж запитання і до вас щодо допомоги від місцевого населення, населення Чернігівщини, з яким ви співпрацюєте в межах такої ініціативи. Наскільки, наскільки активні жителі Чернігівщини у допомозі Збройним силам?
Багато хто активний. Більшість, мабуть, якщо так буду чесно казати, це більшість активні ті, хто пережили. Да? Тут у нас повномасштабний наступ, які тут були люди. Ну, до прикладу, там приклад мешканці села Піски, поряд, яке тут знаходиться, там Світлана в них головнокомандуючий, скажімо так, вона там завідує місцевим будинком культури, бібліотекою. І от коли тільки звільнили, да, околиці Чернігова, і ми тоді вперше їм доставляли допомогу тачками через пішохідний міст. Бо в них тоді взагалі нічого не було, вони в окупації були. І от після того вони також одразу активно включилися, почали допомагати і досі допомагають. Всім підряд. Я там, коли дзвоню Світа, кажу, нам треба то там зібрати, хлопці приїдуть, треба продуктів зібрати. Вона вже дзвонить, все, каже, ми назбирали, у вас буде бус чи два? Я кажу, ну давай два буси, добре, знайдемо два, приїдемо, заберемо.
Що це за допомога? Давайте пояснимо. Це, ну, от, як ми почули, є така допомога, як донати, коли відкриваються конверти, банки і таке інше, і потім на них збирають на конкретну якусь там потребу наших військових. А є речі, які фізична праця, як ми сказали.
Ну, до прикладу, це там окопні свічки.
От, угу.
Вони важливі, важливі в даний момент. Тут реально дуже холодно, да і світла там немає хлопців. Ті ж самі шкарпетки, да, в'язані, світера, вони там все в'яжуть, роблять ті ж самі сітки. Я їм тільки можу привезти матеріал, вони вже там через день-два дзвонять, все, готові сітки, приїжджай, забирай. Та ж сама їжа, продукти, тому що, ну, сухпайок армійський, він, в принципі, непоганий, його їсти можна, але коли кожного дня, то важко. І коли там хлопцям передаєш, наприклад, якісь смаколики, да, там солодощі, які там випічку і так далі, то це піднімає також бойовий дух і настрій хлопців, допомагає їм.
Чого найбільше із такої волонтерської допомоги, от на прикладі пані Світлани, про яку ви згадуєте, найбільше потребують наші військові? Чого найбільше чекають, можливо?
Ну, завжди чекають, якщо знають, що я можу заїхати, щось домашнє, щоб щось приготували, якісь там котлети, голубці, якісь булочки. Ну, тут вони радіють, як діти. Коли їм привозиш там шоколад, якісь цукерки, це чекають. Звісно, те, що потрібно для практики, для роботи, там сітки, вони завжди потрібні. Їх можна просто круглосуточно плести, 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 плести.
Угу.
і так далі.
Які із, ну, таких подарунків, посилок для наших військових ви передавали, що вас, можливо, розчулили або здивували? Що було таким нетиповим?
Ні, ну це, мабуть, малюнки досить часто, коли там діти передають малюнки, і коли вони там щиро там їх малюють, і там дядь Саш, дядь Саш, там мені там можете передати там військовому, я його вже знаю, колись там передавала. Кажу, добре, передамо. І там, коли ти знаходишся військовому, йому передаєш, то там бачиш, як там у великого судового дядьки з бородою там на очах очі, на, на очах сльози, так, щастя, радості.
Сльози на
І він тоді розуміє, для чого він це робить, що він не даремно захищає, що от він саме цих дітей захищає своє майбутнє.
Село Піски, про яке ви згадували, це єдине таке активне село, чи можете навести?
Ні. Не активно, також там Рівнопілля, наприклад, також поряд. Досить, вони ж також там окупацію пережили. І от як тільки-тільки наше З С У звільнило їх, вони одразу активно включились. Там Яна Соловйова, вона там дуже активна, там Юля Кравченко, вони, ну там, в принципі, все село збирає і також все, що треба.
Угу.
І, ну, збираються ж, вони доволі часто також збирають там не тільки там продукти, да, харчування, а це ж і різне те, що там з техніки, наприклад, хлопцям, да, щось потрібно, там якісь дрони, зарядні станції, павербанки, турнікети, все це. Все це необхідно.
Угу. А чи розказують вам, ну, от, небайдужі жителі, яким чином саме вони це збирають? Тому що пан Валентин говорив про те, що а, дедалі складніше, по суті, закриваються ці збори, ресурси вичерпні.
Да, тут просто ЗСУ допоможемо, швидше переможемо, це в більш широкому сенсі.
Так, додайте. Угу.
Це ми не зациклюємося лише на донатах.
Угу.
Кожна людина допомагає чим може. Як сказав пан Олександр, головне увага, щоб бійці на фронті відчували турботу про них у тилу. І коли він смакує цим домашніми цими смаколиками, тримає цей малюночок дитячий, та, це моральний дух, це дуже велике має значення. От я хочу навести <clears throat> декілька прикладів. От, наприклад, у нас е, чоловік такий був, да, він не з Чернігівщини, ну, з Конотопа міста. Продав всі свої паї, виручив двісті п'ятдесят тисяч гривень. І, не роздумуючи, так порадившись з дружиною, отдав оцю всю суму на одну із бригад. Ну, звісно, сусіди там навколишні, як хтось зрозумів його вчинок, да? А хтось, ну ти ж міг купити чи машину, там, чи квартиру, він каже, нащо? Воно мені буде потрібно. Я гроші з собою на той світ не заберу. Я хочу, щоб моя Україна була незалежна. Такий був порив, да? Прізвище, до речі, згадаю, Олександр Дорогой.
І йому бійці написали дорогому Олександру, дорогі, значить, його этих самих, дорогої бригади. Інший випадок не менш важливий. Тут не важливо донатити там величезні суми. Головне бажання, головне порив, оцей патріотичний, сердечний, щирий від душі, який йде. От подружня пара з Березни, Шевченки, пенсіонери, Марія, Олександр. Да, була у них мрія в житті з'їздити на тиждень кудись за кордон. Збирали грошики з пенсії, там у скринічку ховали, відкладали, а планували, коли Олександру виповниться день народження чоловіку, значить використати і поїхали. А коли дружина бачить, наближається день народження, Олександр цікавиться не туди, куди вони поїдуть, а цікавляться, скільки коштує дрон, який дрон, яка марка. І от у них мрія, вони ці всі гроші купили дрон і передали нашим бійцям. Наскільки це дорога допомога? Ви не розумієте. Адже інколи тепле слово на адресу бійця, да, я пригадую, коли приїхав з Бахмута після ротації, мене що здивувало, у нас же ж там не було ні телебачення, нічого ж, ми ж в вакуумі від новин, у нас одні були новини. Орки лізуть, треба їх відбивати і все. Приходимо йду з дружиною, і люди зовсім як посторонні, дякую вам. Розумієте, наскільки це мені було дуже приємно, ну, звісно, приємно. От. Де зараз? Дуже побачиш зараз оце дякую, чи почуєш. Люди трошки призабулися.
От давайте, да, про тенденцію поговоримо, тому що це була ініціатива, тепер це кампанія, от З С У допоможемо, швидше переможемо.
Так. Да, да.
Ви кажете, вона ширша. В чому саме а, така діапазон змінився?
Ширша кампанія пояснити. Да, ми, у нас є партнери серед засобів масової інформації. От завдяки вашій передачі, да, ми маємо можливість розказати, довести, що значить З С У допоможемо, швидше переможемо. От е, нещодавно, ну, у мене на районі випадок в магазині, збирається військовий на ротацію. І він постійно купляв у цій продавчині якісь продукти. І от він приходить і відчувається, що він хоче отримати слова якоїсь підтримки, і каже цій продавчині, що я завтра вирушаю туди-то, туди-то на схід. Реакція продавчині повністю байдужа, як наче вона не, не прислуховується до його слів. От, і вже люди в черзі це зрозуміли. І давай люди підтримувати цього бойця, хай щастить, бажаємо вам бити ворога, живим і неушкодженим повернутися. Тобто теплі слова, і у нього вже інший настрій туди їхати. Чому ця продавчина так холодно до нього поставлена? Та відповідь проста, самі ж люди в черзі сказали, бо в неї ухилян син, ухилян чоловік. Ну от вам відповідь на всі запитання. Одні хтось допомагає, решта стає в сторону. От проблема.
А Чим, як підтримати оцей патріотизм? Що, які механізми, що ви бачите на практиці? Пане Олександре, можливо, до вас запитання. От як себе мотивують, ну, от, жителі тих сіл, до яких ви приїжджаєте і щоразу передаєте від них допомогу нашим військовим?
Ну, в першу чергу, це також, звісно, там, коли проявляється увага і від військових, да, їм дякують, от, ця от акція, да, З С У, допоможемо, швидше переможемо. Коли там, наприклад, їм просто передали там грамоти, да, від військових і подяка від військових, це також мотивує і допомагає. Для мене мотивація в першу чергу в тому, що, ну, так сталося, що за час повномасштабної війни там коло спілкування, там в більшості там військові. І ти тримаєш пульс, руку на пульсі, ти розумієш ситуацію, знаєш. Хтось поранений, хтось, на жаль, загинув. Да, ось там в цю суботу також загинув наш прикордонник. Я був на похоронах в церкві в нашій Єкатеринці. Ну, і це, ну, це мотивує, це не дає тобі здатися. Ти розумієш, що ось, ось людина, от я її знав, да, ось людина віддала життя. Віддала життя за те, щоб я тут ходив, за те, щоб я жив, дихав завдяки йому. І тому як ти можеш зупинитися? І це я пояснюю людям, і, в принципі, така ситуація у багатьох, тому що там в цих також селах, у, в кожному селі є хлопці, які пішли на фронт.
З Олександром доводилось чути, люди кажуть, я припиняю там допомагати армії. Чому? Тому що ось дивлюся, що у нас в країні зараз відбувається. Олігархи як крали, так і крадуть, і так далі і тому подібне. Ну, десь вони мають рацію. Хочу сказати цим людям, олігархи крали, красти і крастимуть. Може, для них війна це ще й найкраще для них, тому що вони наживаються на цій війні. Да, я знаю, є олігархи, вони на слуху, на виду. Іде війна, замість допомоги будують собі замки, хати, там золотом оздоблюють, червоним мармуром. Ну, це на їхній совісті, але ж держава не складається з цих олігархів. Звісно, серце крається, коли чуєш, там затримали групу молодиків, які намагалися перетнути кордон, і кожен з них заплатив там певну суму від п'яти до семи тисяч доларів якомусь е, провідникові. Да? Кому ти віддав ці гроші? Я так беруть партію тридцять чоловік, да по п'ять тисяч доларів, сто п'ятдесят тисяч доларів. Боже, скільки ж можна було допомогти Збройним силам? Ми дивимося, скільки платиться грошей, ці жирують, наживаються ці мсеки, це вже як на язику, вже на слуху у кожного, да, мільйони цієї готівки.
І виходячи з того, от опускаються руки в тих, хто допомагав раніше.
Так, але тут хочеться сказати, щоб не руки допомагали. Дивіться, у нас от Була якась негативна тенденція, коли дехто намагався, як би сказати, пишатися тим, що він ухилянт. То не бути байдужими. Навіть не ти потрібно донатити, треба зробити так, щоб оце, хто ухиляється сьогодні, він сьогодні ухилився, він не прийшов на заміну нашим хлопцям, яких нема на кого міняти. І диві, дивіться ж, ми ж можемо так втратити всю Україну. Одні ж і ті ж воювати не можуть. Значить, ставити цього ухилянта не в хвалебні такі рамки, а навпаки, робити це сором, іди виконуй свій громадянський обов'язок. Не бути байдужими, не змовчати лишній раз, вказати на це, зробити їм у суспільстві, якраз нашому патріотичному суспільстві, яке бореться, зробити їм не те, що холодний душ, а неприйнятну цю ситуацію. Це теж боротьба, це теж зе ес у допоможемо, швидше переможемо. Да, коли ми дивимося, от вчора дивлюся новину, контррозвідка напередодні свого свята, да, затримала дванадцять агентів, які намагалися здобути інформацію про наші еф шістнадцять. Подивилися, хто з цих дванадцяти, більше це ухилянти і ті, хто здійснив самовольне залишення частини. На жаль. Да, і люди ж знають, де ці СЗЧшники ховаються, де всі ці перебувають. От зробити їм цю атмосферу таку, щоб вони не пишалися собою, навпаки, відчували себе негідниками.
Отож, ми почули, допомогти армії – це не лише про донати, це і про підтримку, і, в принципі, небайдужість до того, що роблять підрозділи зе ес у. А наостанок давайте, підсумовуючи, пояснимо, чому важливо бути долученим до допомоги Збройним силам України.
Як на мене, треба в першу чергу розуміти, чому це важливо, тому що якщо окупант прийде, на, наприклад, да, сюди до нас Чернігів, на нашу територію, то він буде вбивати не олігархів, як тут казали, да, пан Валентин. Олігархи то всі втечуть, а він буде вбивати нас, він буде руйнувати наші будинки, буде гвалтувати наших жінок, дітей, вбивати і так далі, батьків. Це наше життя зруйнується. І тому, в першу чергу, треба розуміти, чому ти допомагаєш. Ти допомагаєш, це не військовому потрібна, да, та автівка. Це нам потрібно, щоб у військового була ця автівка, аби він міг виконувати свою бойову задачу, завдання, нищити ворога і не пускати його сюди.
Тут кожен має зрозуміти, адже ця акція через участь кожного жителя. Мусить для себе зрозуміти, що для нього <clears throat> перемога.
Якщо е, хтось думає, що завтра або післязавтра, або через там якийсь найближчим часом війна закінчиться і все буде добре, як колись, ні. Наскільки ми вже маємо цього сусіда. І історія показує, що мирно співіснувати з таким сусідом ми не можемо. Кожен для себе має ріши-, вирішити, що він хоче – капітуляцію чи перемогу. Капітуляція – це шлях куди? Голодомори, геноциди, це ми вже проходили. Наступимо на ті ж самі граблі. Перемога нарешті, нарешті, вздохнемо на вільне, на повні груди. Да? Ми скинули це одвічне ярмо. От тоді будуть і у нас і краще життя, і все на світі. Ми будемо вільними людьми. Вільна людина – це найбільша свобода, найбільша цінність, що має людина в цьому світі. Кожен має обирати, за що він.
Дякую вам. Перемога залежить від кожного з нас, від участі у тому, як саме ми допомагаємо нашим Збройним силам України. Зе Ес У допоможемо, швидше переможемо. Така ініціатива від оперативного командування «Північ», про яку ми голов-, говорили сьогодні. У нашій студії був представник оперативного командування «Північ» Валентин Буряченко, а також голова громадської організації «Бекет» Олександр Вайло.